Всім привіт, я Аластор. В мене на каналі з'явилася нова функція. Ви можете підтримати канал донатом, перейшовши за посиланням в описі. Усіх, хто долучається, я особисто буду відмічати на початку кожного відео. Дякую. Я завжди знав, що село має свої таємниці. Тут усе передається з вуст в уста. Страшилки, перекази, які більше схожі на вигадки, ніж на правду. Але з криницею інша справа. Вона не просто стара, вона, мов живий пам'ятник страху. Стоїть собі посередині села, поросла мхом. Колись навколо неї крутився люд. Воду брали, клуні мили, курей поїли. А тепер нема нікого. Обходять її всі, навіть діти, ті ще зухвальці, не лізуть. Кажуть, там щось не так. Я бачив її ще з дитинства. Мама завжди хрестилась, коли ми проходили повз. Казала: не дивись туди, Назаре, бо забере. Я думав, це жарт. Та знаєте, як воно буває. Чим більше забороняють, тим більше хочеться. Кілька тижнів тому я повернувся в село з міста на канікули, від навчання відпочити. Усе було як завжди. Спокій, повільні вечори, запах диму з печей і старенькі бабусі, що сидять на лавках і шепочуться про щось. А потім я почув про неї знову. Від Микити, свого друга дитинства. Він сказав, що хтось із сусіднього хутора чув, як із криниці сміялося дитя, так ніби грається хтось. Шепотів він мені під вечір, коли ми сіли біля магазину з пляшкою квасу. Але то не людський сміх, Назаре. То щось інше. Я пирснув. Та ну, ти ж сам не чув. І не хочу. Микита стиснув плечі. Ти думаєш, чого її позаливали землею, а зараз знову відкрили? Сільрада наказала зберегти як історичну пам'ятку. А я хочу туди заглянути, сказав я і не жартував. Тієї ж ночі я не міг заснути. Криниця стояла в мене перед очима. Її облуплений край і ржавий ланцюг, який давно не скрипів, і темна порожнеча всередині. Було щось притягальне в ній, як поклик.
Я взяв ліхтар, телефон, старий мотузяний ремінь і пішов. Було близько першої ночі. Люди в селі давно спали. Коти вже не нявкали, собаки не гавкали. Лише вітер перебирався між дахами, шарудів листям і шепотів щось своє. Коли я дійшов до криниці, серце калатало в грудях, як скажене. Але я підійшов, повільно вдивляючись в темряву. Нахилився. Темрява внизу була глибока, в'язка. Я ввімкнув ліхтар, промінь ковзнув униз, по камінню, по залишках цвілі, по вологих стінках, і нічого. Дна не видно. Я вже хотів відійти, як почув сміх. Тихенький, тоненький, як у дитини, але не веселий, зловісний, наче дражнив мене. Я застиг. «Хто там?» – прошепотів я. Тиша. А потім знову сміх. Як ніби хтось грається у хованки. Я хотів утекти, але щось в мені зламалось. Не знаю чому, але я сів на край. Обв'язав мотузку довкола пояса. Вона була довга, я колись нею яблуні прив'язував. І почав спускатись. Стінки були слизькі, холодні. Знизу ставало темніше. Ліхтар мерехтів, а серце билося у горлі. Коли я вже подумав, що мотузка закінчиться, нога торкнулась чогось твердого. Я став на дно. Було тихо, лише моє дихання. Я посвітив довкола. Стінки, як і вище, обростали мохом. Але в одному місці була ніша, ніби хтось видовбав її навмисне. Я підійшов. Там лежала лялька. Стара, потріпана, з одним оком. І губи, вони були розбиті, наче хтось стискав її зубами. Я відступив і тут почув за спиною: «Назаре». Голос був тихий, ледь чутний, але я впізнав його. Це був мій голос. Я досить швидко обернувся, але позаду нікого не було. «Назаре», знову повторилось. «Ходімо».
І тут зникло світло. Ліхтар погас. Мотузка смикнулася сильно, наче хтось її зрізав, і я полетів. Коли я прокинувся, спершу не зрозумів, де я перебуваю. Темрява була глибокою, не просто нічною, вона ніби дихала з усіх боків. Очі довго не могли звикнути. Мене нудило, голова боліла, у вухах стояв гул, наче я пірнув на глибину і залишився там надовго. Я лежав на спині. Кам'яна підлога піді мною була вологою, холодною. Я спробував піднятись, але одразу впав назад. Ноги не слухались. З рота вирвався хрип. І лише тоді я помітив: мені дуже холодно, пронизливо до кісток, наче я лежав під кригою. Яке це було дно криниці? Хіба таке глибоке? Я ж пам'ятаю, як нога торкнулась ґрунту, як я стояв там, роздивлявся. Ляльку. Раптом усе повернулось. Голос, що кликав моїм іменем, відчуття, ніби хтось обрізав мотузку, і мить, коли я полетів униз. Але я не пам'ятав удару. Ніби не впав, ніби мене хтось спіймав. Назаре. Знову я завмер. Голос більше не був схожим на мій. Тонкий, але в ньому з'явилося щось чуже, як у тих, хто довго не говорить. Сухе, скреготливе. «Де я?» – прохрипів я. Тиша. Я намацав кишеню. Телефон. Здивовано виявив, що він ще був при мені. Дістав, натиснув на екран і завмер. Годинник показував 4:12. Але не це було головним. Світло екрану дало мені перше уявлення про те, де я. Я більше не був у криниці. Навколо мене вузенький кам'яний прохід, ніби старий підземний тунель. Стеля низька, вся в плісняві, стінки нерівні, вкриті відбитками долонь?
наче хтось багато років торкався їх у темряві, шукаючи вихід. А десь далі, в глибині проходу, жеврів тьмяний вогник, мерехтів, як свічка. Я вставав повільно, ноги підкошувались, але мав іти, назад шляху не було. Коли наблизився до джерела світла, зупинився. Переді мною сидів хлопчик, маленький, худющий, у брудній сорочці. Волосся мокре, наче щойно злився дощ. Він тримав у руках ту саму ляльку. «Ти мене кликав?» – запитав я. Голос ледь тримався. Він мовчав і лише ледь-ледь усміхався. Усмішка, як лезо, ніби не радість, а насмішка. «Хто ти?» – сказав я. «Я тут живу», – нарешті сказав. Голос тоненький, але старий, як у того, хто бачив надто багато. І ти тепер теж. Мені стало зле. Я зробив крок назад, але підлога під ногами заскрипіла. І хлопчик раптом різко підняв голову. Його очі, вони були чорними, не темними, чорними, повністю, як яма, як темна криниця. «Ти не мав сюди спускатися», – прошепотів він. «Але раз ти вже тут, то мусиш залишитись». «Я піду», – хрипів я. «Я не боюсь тебе». «Не мене треба боятись», – відповів хлопчик. Вона ще не прокинулась. Хто вона? І тоді почувся звук з глибини. Спершу як шелест, потім як сухий кашель. І нарешті як повзання. Хтось повз, повз до нас, по камінню, по підлозі, повзав низько, ніби не мав кісток. Хлопчик підвівся з такою швидкістю, що я мимоволі відступив ще на крок. Він нахилив голову набік і сказав: «Вона чує тебе, Назаре. Вона прокидається, коли лунає ім'я».
Мене затопила паніка. Я розвернувся і побіг назад. Крізь темряву, крізь вологу, не розуміючи куди. Біг довго, доки не зупинився перед кам'яною стіною. Глухою, без проходу, мертвою. І тоді хтось узяв мене за плече. Я розвернувся, але нікого не було. І в цю мить хтось прошепотів прямо в вухо. А тебе вже шукають. Я притиснувся до стіни і затулив вуха. Серце гупало так, ніби мало вибити грудну клітку зсередини. Подих був рваний, у голові паморочилось. Голос, який щойно прошепотів мені в саме вухо, був теплий, наче людський, але в ньому щось стискало нутро. Інтонація, манера, тон. Так не говорять живі. Я різко обернувся, підняв телефон, знову освітив все довкола і нічого. Порожньо, ані сліду. Але стіна, перед якою я зупинився, змінилася. Тепер на ній хтось щось вивів, пальцем, а може й кігтем. Волога пліснява відшарувалась, і під нею слова. Три ряди українською. Криво, наче поспіхом. Тут не дно. Це двері. Не клич її ім'ям. Вона чує. Я провів пальцем по напису. Волога була свіжа. Щойно зроблено. «Хто ти?» – прошепотів я у темряву, не знаючи вже сам, до кого звертаюсь. І темрява відповіла. Далеко-далеко, звідкись із глибини почувся глухий стукіт. Рівномірний, повільний, наче хтось ішов. Але не ногами, чимось важким. Щораз ближче, щораз виразніше. Разом із ним у повітрі змінився і запах. З'явився запах землі, мокрого коріння, як на цвинтарі після дощу. І ще щось. Голоси.
Я спершу подумав, що це відлуння в голові, але вони були справжні, шепочучі, тривожні. Хтось когось кликав, хтось плакав, хтось повторював моє ім'я. Сотні разів, сотні голосів. Назаре, Назарчику, виходь! І серед них я почув знайоме, дуже знайоме голос мами. Я закляк. «Мамо?» – прошепотів я. «Назарчику, я тут. Ми тебе шукаємо. Відкрий очі». Відкрий очі? Я стояв із відкритими очима, а голос продовжував. «Прокинься, синку, прокинься». Що це було? Я ж не спав. Чи спав? Темрява раптом почала змінюватись. Світ навколо мене змістився. Стеля засунулася вище, а підлога стала прозорішою. Я побачив крізь неї себе. Я лежав вдома, у ліжку. Поряд мама схилилася, тримала мене за руку і плакала. Я лежав нерухомо, як у комі. «Що це?» – прошепотів я. «Це сон?» «Ні», – озвався той самий хлопчик, що з'явився знову поруч, ніби й не зникав. Він тепер дивився на мене з жалем. «Це пастка. Вона показує те, що ти боїшся втратити, щоби ти залишився». «Хто вона?» – зірвався я на крик. І в цей момент все затихло. Голосів більше не було. Навіть кроків, навіть вітру. А потім раптом, мов грім у тиші, сильний металевий скрегіт. Кам'яна стіна переді мною почала розсуватись. Я відступив. Пальці на ногах сковзнулися на вологому камінні. Зі стіни сипалася земля. Щось глухо дихало з того боку. Хтось повільно проривався сюди. Або хотів, щоб я пішов до нього. І тоді я побачив руку. Худа, суха, довжелезні пальці з чорними кігтями, з-під яких тягнулися вологі грудки глини. Рука повільно потягнулась вперед. Потім ще одна.
Я відскочив. Хотів тікати, але куди? І тоді за спиною почув голос. Чоловічий, хрипкий. Назаре, Назаре, хапайся за мотузку. Я озирнувся. Наді мною темний отвір, як край криниці. І звідти звисала мотузка. Швидше, повторив голос. Вона вже тут. Я кинувся до мотузки, вчепився і почав дертись угору, як скажений. Позаду щось зашипіло, завивало, лізло за мною, але я не озирався. Тільки вгору, лише вгору. Мотузка була слизькою. Пальці ковзали, але хтось тягнув мене. Я відчував, не сам. Зверху мене тягли сильні руки. Далі світло, біль в очах, повітря холодне, свіже, живе. Я виліз із криниці, а потім побачив, хто мене витяг, і не повірив своїм очам. Він стояв переді мною. Хлопець років 20 у старій камуфляжній куртці. Обличчя бліде, під очима тіні, ніби не спав тиждень. Але очі, очі я впізнав одразу. «Богдан?» – прошепотів я. Він мовчки кивнув. Той самий Богдан, про якого казали, що зник у криниці рік тому. Його тіло так і не знайшли. Казали, що втік, казали, що втопився або поїхав в Польщу. А він стояв тут, поруч. Це як? Я не зміг знайти слів. Тебе ж ти... Тихо, перебив він. Не говори вголос. Не тут. Я озирнувся. Навколо було село, але не зовсім таке, як я пам'ятав. Здавалось, що воно застигло у часі. Жодного руху, навіть листя не тріпотіло. Небо затягнуто сірими хмарами. Жодного звуку, і лише криниця позаду відлунювала всередину глибоким, порожнім хрипом, зловісним, як подих старої печери.
Ми відійшли подалі за стодолу. Там Богдан нарешті заговорив. Я не втік, я не пропадав, я просто спустився, як і ти. Що це було там унизу? Я тремтів, пальці не слухались. Що це за місце? Це не місце, це стан, пастка, як сон, який не можна контролювати. Але вона реальна, і та, що там, теж. Вона забирає тих, хто чує її голос, хто лізе в криницю. Хто вона? Повторив я. Ти так і не сказав. Богдан замовк. Дивився десь у бік, ніби щось важливе згадував. Потім тихо сказав. Колись тут була дитяча смерть, застуда, потім ще і ще. Малих ховали прямо під церквою, а одна жінка, вона втратила всіх трьох дітей і пішла до криниці. Казали, що чула, як вони звуть її, і стрибнула, але не померла. Її дістали наступного ранку. Вона була ціла, але обличчя було вже не її. Вона посміхалась. Надто сильно. Ти хочеш сказати, вона там залишилась? Частина її. А потім криницю засипали. Але щось лишилось. Те, що годується голосами, страхом, тим, хто шукає, і тим, хто не може відпустити. Я згадав голос мами, побачене під ногами, свій лежачий силует, свою руку. Чи не був я вже по той бік? Чому ти не вибрався раніше? Бо не було мотузки, знизав плечима Богдан, аж поки не з'явився ти. Я? Але ж я... Ти став отвором. Випадково. Вона не помітила. Занадто захопилась тобою, твоїм страхом. Я мовчав. У горлі пересохло. Але це ще не все, додав Богдан. Ти згадай, що казали селяни. Я згадав. З криниці чути дитячий сміх. Я сам чув його, але тоді подумав, що це вітер. А тепер вона не мовчатиме. Вона хоче назад. Але ж я виліз, вирвалось у мене. Я не піддався. Ти чув її ім'я, Назаре?
Я здригнувся. Так було один шепіт, один єдиний. Під кінець, коли вже тягнулися до мотузки. Під кінець, коли вже тягнувся до мотузки. Я не надавав значення, подумав, що це марево, але тепер згадав. Ім'я, сказане чітко, повільно, низьким голосом, що дзвенів, як натягнута струна. Марічка, вона тепер знає, хто ти, сказав Богдан, і знає, де тебе шукати. Я підвів очі і вперше за увесь час побачив, що Богдан не відкидає тіні, а з його шиї звисає обірваний ремінець, як від дзвіночка. Маленький дерев'яний хрестик тьмяно поблискував на грудях. Ти... почав я, але він уже відступав, усміхався. Не зловісно, скоріше сумно, жалісно. Я тебе витяг, Назаре, але ти не врятований. Вона залишилася у тобі. Слухай воду, коли знову почуєш сміх, тікай, не дивися вниз. І Богдан розчинився, наче хтось здирав його обережно, шматок за шматком. Я стояв на краю. Криниця знову була тихою, закритою. Але щось у мені вже змінилось. Десь глибоко в грудях щось ледь тремтіло, як вода під кригою. Мене знайшли наступного ранку. Лікарі, поліція сказали, що я зник на 3 доби. Вони перевіряли ліс, поля, село, криницю теж, але нічого не знайшли. А я не зміг пояснити, бо ніхто б не повірив. Та іноді серед ночі я прокидаюсь і чую, як у вікно стукають маленькі пальчики, і чути шепіт: «Назарчику, ти вдома? Ти чуєш мене?» А іноді сміх, дитячий, радісний. І тоді я відвертаюсь до стіни і затуляю вуха, бо знаю, якщо відповім, вона знайде дорогу назад.